От і сьогодні для вас, шановні, усе найкраще: жарти та розваги наших предків, стародавні звичаї та сучасні пісні.
Віднедавна в Україні ми святкуємо свято Андрія. Ми святкуємо свято Андрія тридцятого листопада. Святкуємо ми це свято на честь Андрія Первозванного, який був одним з апостолів Ісуса Христа, і, власне, він приніс християнство слов'янським народам. Але на цей день припадає ще одне свято, День Калити, свято Калити і е, такого зимового сонця. Цей день е, бере свій початок від е, дохристиянських часів.
Приходь же, Мусію, та на вечорниці, я мукички насію, спечу паляниці, склянки меду налю, тобі прямо роти, поспішай же, Мусію, не барися коти. Вечорниці, вечорниці, щари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові, хто не був на вечорницях, не знає любові.
Чи в саду, хай напише принц Баду, хоч хлопців повна хата, не зайшли вони дівчатам, парубки пиячуть з горя. Була мені воля, але що ти в біса за коханець, якщо не запросиш на повільний танець.
Посиденьки в нашій хаті будем гостями багаті, на Андрія, на Андрія розважати час.
Посиденьки в нашій хаті, ми веселі та завзяті, на Андрія, на Андрія, калита у нас.
Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці, тут ігри, пісні, розваги і страви смачні у нас. Прийшли парубки хлоп'ята до нас калиту кусати, дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час.
Співали Андріївські вечорниці наші дідусі та бабусі, додали сучасних мотивів, послухали хороші пісні та андріївські жарти.
Сьогодні від душі ми вам бажаємо добра і щастя, радості без краю, здоров'я, хай несе промінчик сонця, і згода нехай стукає в віконце.
Нехай слова і пісні милозвучні для вас лунають знов і знов. Хай будуть в серці нерозлучні добро, надія, віра і любов.
Дякуємо всім за увагу!
Приєднатися до побажань наших господарів. На